Доброго дня, шановні українські аграрії, на рахунок унікальних сівалок. Або візьміть кінзу. Найду тут те саме коментар. Ось дивіться, це кінза, проход. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Бачите? Чотири, чотири рядка затоптує саме сівалочка. Ви зрозуміли, ці опорні, це шістнадцятка кінза. Яка у нас там не буде, оце така буде історія. Тому що їх не можна підняти, розумієте, ці колеса, вона не може на бокових їздити. Вона оце чотири їх є опорних посередині і два по краях. Що у нас виходить? Дивіться, оце ж був, мав бути рядок, зрозуміли? От це ж просіяно, тому що ми сіяли не на сімдесят, а на тридцять п'ять. Де? Де десь вискочило, бачите, рослинка. Раз, два, три. Тут немає, бачите кусочок? Тут немає. Тобто тут зменшилась густота за рахунок самої сівалки. Я в Америці був, запитував за це питання. Відповіді мені сказали, через два роки буде. Приблизно рішення. Можливо, вони там щось ліплять і так далі. Але якщо ви будете сівалки Kinze на тридцять п'ять сіяти, е, будуть проблеми. Раз, два, три і чотири. Бачите, чотири рядка до побачення. Ось бачите, так само був рядок. Ось, але колесо їхало, воно ж таке транспортне, знаєте? Вибачте. Воно ж там таке транспортне. І маємо таку історію. Перекину якраз камеру, навчився вже так що. Дивіться, тобто раз, два, два ряд, ось, ось рядок, бачите, де саме колеса стоять же ж. Три, чотири. От чотири. І це кожен прохід. Давайте, ось бачите, тут нормально. Де друга сівалка проходила ряд на тридцять п'ять, тут красиво. Далі колесо, знову таки, бачите, ось колесо. Це вже опорне, опорне. І другий раз воно проходило, бачите, теж опорне, ну, бокове, да? І виходить така історія. Йдемо далі. Ситуація однозначно така сама, бачите, раз, два. Тут же ще проход трактора йшов, да? Трактор теж ущільнює, після нього ще й колеса. І ось бачите, і трактор проходив, і два, і ці, де саме колеса. Бачите, цей взагалі рядочок дуже слабенький. Дуже слабенький. Ось десь вискочило, та що ж вони там? Е, бачите, як виходить. Оце історія з кінзою, коли ви сієте ріпак. Тут далі йде знов-таки нормально, да? А потім знов-таки починається історія з, з цими прикочуючими колесами. Я не очікував такого варіанту, чесно, колеги. Е, навпаки, я був е, сторонником того, що треба кінза, щоб сіяла ріпак. Розкладує вона класна, але результати ви бачите. Це якщо ви на тридцять п'ять сієте, а можете на сімдесят, тоді питань не буде. Але на сімдесят у наших випробовуваннях вийшло так, що врожайність, врожайність саме ріпаку була до однієї тони в мінус через ширину міжряддя. Тобто, чим було більше міжряддя, до сімдесяти сантиметрів, то мінусова була врожайність десь приблизно на До одної тони в мінус. Так що нам, ми визначили, що нам треба сіяти на тридцять п'ять, але в цьому році е, перший раз сіяв кінзою і вам доповідаю. Я не хотів би більше нею сіяти, тому що мені отакого не потрібно. А рішення немає навіть в США. Бачите? Ось де проходило колесо, і ось проходило колесо. Бачите? Транспортне. Що воно? Ніфіга немає тут. Воно повністю затрамбувало. Мені там в Америці один, один спеціаліст показував, що возьмеш там, продереш, там хтось в Хмельницькій області зробив таку надставку. Ось бачите, яка різниця, як утрамбовано. Та йо пересете. Бачите, наскільки все утрамбовано, що немає якісних, от, наприклад, розвиток цієї культури, да? Ось цієї, і ось цієї. Різниця є, напевне. Різниця є. Тобто, думайте головою, а я вам підказав. Тримайтесь, успіхів вам.